Ваша правда нікому не потрібна. Люди звикли жити все життя у брехні. Починаючи з самого народження, деяким дітям брешуть, що у них немає батька. Або перед смертю людям брешуть, що у них смертельна хвороба, і їм про це не розказують, щоб продлити їм своє життя. Або кому потрібна правда, що твоя подруга найкраща поїхала на Мальдіви відпочивати? Або кому потрібна правда, що ваша сусідка в подарунок отримала каблучку з діамантом? А чи потрібна вам така правда, коли ви стаєте на диби від того, що ваш сусід купив нове авто? І як вам тоді від цієї правди? А правда така, що люди вірять лише в те, що їм вигідно. І правда болюча, тому в неї йти ніхто не хоче. А якщо ти розумієш, що тобі вже набридло терпіти цю сплошну брехню, то запишися до мене на діагностику, і в цій консультації я покажу тобі, як твоя правда виведе тебе в ріст, в розвиток і в благополучне, щасливе життя. До зустрічі!